В листопаді місяці е, розподілено бюджетні кошти, які виділені на Чернігівську область для придбання для указаної категорії громадян житла, і безпосередньо серед трьох учасників даного розподілу є і Ніжинський міський бюджет. Тобто для нас виділено кошти для придбання квартири для сім'ї е, вказаного військовослужбовця, так як він перший, ця сім'я е, під номером один стоїть у нас е, в даному списку для забезпечення житлом. Для того, щоб ми могли використати ці державні субвенції, підготовлено даний проект рішення. Будь ласка, ознайомтеся, якщо є якісь запитання або правки, то
Кошти вже надійшли, так?
кошти надійшли, мені, нам їх треба використати до двадцять п'ятого числа.
На рахунках. Да. Квартира визначена, погоджена. Ми просто затверджуємо даний вибір сім'ї. Сім'я сама, там було п'ять пропозицій, да?
Да.
І сім'я сама вибрала з тих п'яти варіантів найкраще, який більш підходить.
П'ять пропозицій, проведена значна робота.
Які запитання вже? Якщо запитань немає, ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за, прошу. Одноголосно, дякую.
Дякую.